Вітаю! У нас сьогодні дуже цікаве технічне завдання. Нам потрібно зробити перехідник, щоб від цоколя від патрону світильника підключити електроінструмент. І для цього нам знадобиться ось такий запобіжник, з якого ми вже викинули начинку. І таке гніздо від давнього якогось чайника чи самовару. В нього може зайти вилка нашого електроінструменту. І трішечки кабелю. І все. Спочатку ми спаяємо проводи у цьому перехіднику. Ось так вже виглядає перехідник, який заходить у патрон лампи. І все тут запаяли, зафіксували. І вже готово. Ось так виглядає давня розетка, яка вставлялася у давні чайники і самовари. Після реставрації болтів, які ми дали спеціальний розчин кислоти і почистили контакти, можемо вже її закрутити. А це у нас якраз новинка. Це ми виготовили із такого запобіжника автоматичного. І це піде у патрон лампи. І все. Ось так виглядає наш перехідник. Це ми маємо такий трійник на кінці, який можемо і виймати звідси. І все. Так що дякую за увагу і бажаю всього найкращого.